Привіт, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні до нас приїхав ось такий ось пакет. Скажу так, якщо хто не знає, в мене є мотоцикл. Я заядлий байкер, якщо можна <laughs> так сказати. І тому дуже часто подорожую на мотоциклі, інколи попадаю в дощ. І справа в тому, що о, куртка, вона в принципі е, така у неї тканина, якби властивості, вона не промокає, але якщо тривалий час їхати, то все-таки потрібен е, мотодощовик. І це він приїхав. Так, ось так він приїжджає в такому пакетику. А відразу скажу по розміру. А, розмір, як ви бачите, чотири ікс ель. Не забувайте те, що китайці — це досить низькоросла нація, нікого не хочу образити, але факт є факт. І тому їхній ікс ель, ну, на вас може просто не налізти. Дивіться, у мене дані такі: зріст сто сімдесят шість, вага вісімдесят два кілограми. Тобто в биту я ношу L-ку. Ну, щось середнє між М-кою і L-кою, але останнім часом я трошки розкабанів, і тому М-ка для мене вже тисне. Я ношу L-ку. А, перед тим, як замовляти, я детально о, вивчив відгуки і зрозумів, що навіть три ікс ель а, на мене може не налізти. Тим більше, як ви розумієте, сама снаряга, мотоснаряга, вона також достатньо об'ємна, і мотоштани, і мотокуртка, а дощовик одягається поверх мото-екіпа. Тобто він, мало того, що ну, ваші е, дані, да, так, так і ще і е, повинен влізти тут же мотокуртка, да, мотоштани і таке інше. Тому, чесно кажучи, я не знаю, чи вгадав я з розміром чи ні. Так. Е, вибирав самий звичайний, ну, бачите, ще ось якісь, якісь козирки поприходили на липучці, я навіть не знаю для чого це. Вибирав самий звичайний, класичний, чорного кольору з світовідбиваючими оціми полосками. Ну, для мене е, важливо буде те, яка тканина. Властивості тканини, тому що дуже важливо, щоб ви все ж таки були сухі. Так, має складатися з двох частин.
Це у нас штани, напевно. Так, саме перше, саме перше звертаю вашу увагу на те, що ха, тканина тут реально дуже міцна. І вона дійсно буде захищати вас від дощу і від вологи. Знову ж таки, от я навіть, ну, не, не знаючи, але мені здається, що штани будуть короткуваті. Добре, що в мене є ще мотобахіли, які, в принципі, дозволяють, ну, щоб самий кінець штанів не був аж е- по черевики. Тобто мотобахіли це все виправлять. Ну, тут у нас резинка достатньо, а, да, чотири ікс ель. Резинка достатньо велика, в принципі, можливо, на мій живіт все, все підійде. Все це потрібно міряти. Ну, я, на жаль, не можу, ну, на камері це все показати. Я зроблю паузу, я обов'язково все це мірну, гляну. Тканина мені подобається, чесно кажучи. Є по швам трохи ниток, але це не проблема. Ножиці в руки, пару хвилин, і всі ці нитки можна зайві позрізати. Тепер, тепер у нас куртка. Куртка виглядає таким чином. Ну, я не знаю, вона досить велика. Тут у нас молнія, бігуночок і кнопочки. Так, карманів ніяких нема. Ну, для дощовика воно і не потрібно. А ще тут хм, капюшон. <laughs> Капюшон — це взагалі унікальна штука. Навіщо капюшон, якщо є шолом? Це буде загадка. Я просто розумію, що... Так, дивіться, всі шви, абсолютно всі, от такі от вони. Вони оброблені, вони запаяні термічно. Це плюс. Потім, що ще? Резинки на рукавах. Везде оці резинки. Ну, чесно кажучи, чотири ікс ель це максимальний, але щось у мене така чуйка, що взагалі він буде на мене малуватий. Але потрібно міряти. Зараз поміряю. Так, і так, друзі, я поміряв. Ну, дивіться, моє враження. А, фурнітура. Фурнітура, відверто скажу, бажає бути ліпшою. Сама звичайна молнія, причому, що я дивлюсь при активному використанні цієї молнії швидко прийде гамбець.
Вона, по-перше, не з першого разу застягується, ну, застігнулася. По-друге, кнопочки. Кнопочки лише у нас знизу і лише зверху. Всього дві. Шнурочок. Шнурочок, ну, взагалі, як, як волосина. Це, це фігня. От. А по розміру. По розміру також, дивіться, яка штука. Справа в тому, що це чотири ікс ель, це максимальний. А, у мене L плюс мотоекіп і все. Тобто, якщо людина носить, ну, європейський стандарт ікс ель або два ікс ель плюс мотоекіп, однозначно ні. Тому що це буде дуже-дуже мале. При моєму зрості сто сімдесят шість штани ідеальні. Якщо вже зріст буде метр вісімдесят, ви будете в бріджах. Ну, тобто, щоб розуміли, да? По одне єдине, оця тканина, вона дійсно класна. Тобто, ну, це, це, це офігенно класна тканина. Ви в ній будете реально сухі. Світловідбиваюча полоса лише одна, вона проходить по колу всього тулуба на спині і на грудях. І, в принципі, все. Все це вартувало недорого, в районі п'ятсот гривень, можливо, я помиляюся, да, десь п'ятсот гривень. Я обов'язково зроблю скріни і покажу, скільки вона коштує. Звичайно, мотодощовик в Україні коштує саме такий, самий дешевий, ну, починаючи від півтори до і, і вище, ну, навіть від двох тисяч. О, тому, якщо, ну, якщо, якщо ви його будете одягати там раз чи два чи три рази за сезон, то я не бачу сенсу купувати щось дуже занадто дороге. Можливо, будь таке, що взагалі за сезон ні, ні разу ви не будете його одягати. То якраз для такого випадку дощовик з офігенно класною тканиною, з сумнівною, звісно, фурнітурою, але якщо ви попали під е, свій розмір, то це саме то. Можливо, я помиляюсь. Тоді пишіть, будь ласка, свої коменти. От, посилання я обов'язково залишу під цим відео. Всім дякую за увагу.